Цей британець, мандруючи Європою, приїхав також і до України і був дуже приємно вражений. Послухайте, що він говорить. Я знімав безліч відео, де розповідав наскільки Україна та Східна Європа кращі за Британію і ось ще одне підтвердження цього. Буквально я йду тут з ліхтариком на телефоні, і всі дивляться, мовляв, що ти робиш. А якщо озирнутися навколо, усі просто відпочивають, розслаблені звичайний вівторок увечері, і всі спокійні. Такого відчуття спільноти ти не знайдеш в Англії. Я був у Парижі, їздив по Німеччині, Іспанії, і можу сказати: Східна Європа набагато краща за західну. І здається, ніхто ще цього не усвідомив. Подивіться навколо це просто неймовірно. Отам От унизу на кожній лавці сидять пари компанії, друзів чи просто двоє знайомих. І чесно, жодного сміття на землі. Подивіться, чисто є тільки опале листя, бо вже осінь. оце й усе єдине сміття це листя. А тепер он там співає артист. Погляньте ще раз, он один співак далі вниз, і ще один починає співати. Он там ще один, і поруч теж І ще один. Он попереду бачу вже великий натовп людей. Він, мабуть, тільки розпівується. Давайте перейдемо через дорогу. Вони повсюди. подивіться, скільки людей і це вівторок, увечері. Звичайний вівторок. Я не жартую. Це країна, в якій триває війна, тут значно менше грошей ніж у Британії чи більшості країн Західної Європи. І при цьому жодного поліцейського поблизу. Уявіть собі таку кількість молоді в Лондоні без поліції. Там би вже все перевернули до гори дривом. А тут чисто, спокійно, красиво. Ця країна прекрасна, чесна так само як Польща, Словаччина, Молдова, Східна Європа це щось неймовірне.